Бельгія оголосила про новий пакет військової підтримки для України обсягом 100 мільйонів євро та пообіцяла якомога швидше передати винищувачі F-16. Як заявив бельгійський міністр оборони Людвін Франкен, уряд найближчим часом виділить Києву додаткову допомогу на 100 мільйонів євро і працює над тим, аби постачання бойових літаків відбулося у найкоротші терміни. Бельгія разом із Нідерландами та Данією очолює авіаційну коаліцію, яка відповідає за передачу F-16 Україні. Ще у липні 2024 року Нідерланди погодили експорт 24 літаків, а вже в серпні перші машини прибули на озброєння українських повітряних сил. Детальна інформація про джерела та кількість постачань залишається засекреченою з міркувань безпеки. Крім того, у липні 2025 року українські військові отримали перші мобільні комплекси для обслуговування F-16, які наступного дня були вперше продемонстровані громадськості. Політика.Інфо. Будьте в центрі важливих подій та новин. Підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою та спонсорством.